Сьогодні ми запитаємо мешканців міста три питання з культури, літератури та історії. Ходімо дізнаємося, чи знають вони відповіді на них. А в 2016 році в місті Нікополі було закладено перший фрагмент пам'ятника. Питання, кому він присвячений? Присвячений ось цей пам'ятник.
Цей памятник. Ну, я точнее не знаю, но, наверное, за единство Украины.
Ну, а людям яким?
Те, кто участвует в АТО.
В принципі, правильно, да. У 2016 році.
Цей пам'ятник встановлено
Ну, подивись на нього краще.
Героям України.
Да, правильно. Ну, подивись краще.
Україні.
Україні, а людям яким?
А, ну, воїнам.
Правильно. Захисникам вітчизни. Кому він присвячений?
Героям АТО.
Да, правильно. Ну, подумайте.
Ну, воєнним.
А ще?
День захисника України.
Да.
Воїнам АТО, здається.
Да, правильно. Як раніше називалася річка Дніпро?
Дніпро.
Не знаєте?
Не могу.
Називалася Борисфен. Дніпро. Не знаєш? Не знаєш?
Дніпро так і називалось, наверное. Ну, там
Борисфен.
Борисфен.
Да, молодець, правильно. Річка Дніпро.
Борисфен.
Молодець. Річка Дніпро. Борисфен. А, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. А, чий це вірш?
Я могу ошибиться, но, по-моему, это Тараса Григоровича.
Ні, правильно.
Нет?
Василь Симоненко. Хто автор?
Я помню, но автором сейчас. Блин.
Нет.
Я помню, но крутится, но не могу вспомнить.
Це Василь Симоненко.
Да.
На жаль, ти не виграєш. Так писав.
Что-то я учила такое по зарубежной литературе.
Не.
Нет.
Василь Симоненко, українська література.
Мы это недавно учили.
Давай, твой варіант.
Це Василь Симоненко. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Тарас Григорович Шевченко.
Хто це написав?
Шевченко?
Не-не-не-не-не, это не та.
Не Шевченко.
Леся Українка?
Ні.
Іван Франко? І Франко? Григорій Сковорода?
Нет, очень.
Кто?
Подожди.
Слава Петровна, вы где?
Да чувак, мы это все учили. Не-не-не.
Все вопросы к нему давайте.
Не-не-не.
Нет? Не помнишь?
Не-не.
Це Василь Симоненко. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Хто написав цей вірш? Ні. Василь Симоненко. На жаль, нікопольчани не знали відповіді на наші запитання, і ніхто сьогодні не отримав прапорець. Якщо ти хочеш виграти прапорець, то шукай нас на вулицях міста та відповідай на наші запитання.